Друзі, є така можливість, якщо ви багато косите або багато ріжете бензопилкою, і у вас масло закінчиться дуже швидко, то є така, ще раз кажу, гарна можливість придбати 50 літрів бочку вашої улюбленої оливи бренду Kamberg, напівсинтетичної смарагдового кольору. Вона має дуже класний пакет присадок, очищаючих, антинагарних, антикорозиційних. В общем, суперова олива. І якщо ви купуєте одну бочку, її буде ціна 10 тисяч гривень, це 200 гривень за літр якісної вашої улюбленої оливи. Якщо у вас є насос, то це хорошо. Якщо у вас насосу немає, то можемо запропонувати ось такий ятовський насос за 1000 гривень. З бочкою іде обов'язково пляшка, наклейка, ну, пляшка з пробочкою, звісно. Їх в розмірі 50 штук. Тобто, скільки літрів, стільки і пляшок. Кого зацікавила така пропозиція, телефонуйте, замовляйте. Продаємо, друзі, тільки оригінал, будь ласка.
Яка якість.
Дивлюсь.
Ято.
Польща.
Класний. Так, зараз подивимось країну виробника. Де вони тут пишуть? Ну, цікаво ж. Поланд.
Ну да, Польща.
Ну, вже Євросоюз, вже класно. Зараз спробую зібрати цей диспенсер.
Європа.
О! Уплотнювач, бачиш, є?
Угу.
Резиночка.
Да.
Нержавейка все зроблено. Гаєчка. Накручуємо. Ну, вона з подовжувачем.
Ну да, чим менше масла, тим нижче опускається.
Как оно?
Торжественно відкрита.
Бам!
Можна нести пляшку. Та-да-да-дам.
Смарагдова олива. Камберг.
Чим пахне? Аміаком.
Ну, тонкий, тонкий запах є аміаку.
Це вже добре.
Типа сапунчик.
Так, ну що?
Давай наливай.
Треба прокачати.
Да, воздух, воздух. Що треба, щоб воно почало качати? Сашко. Боже, мохіто. Трубочку і пошла. Ну що, Сашко?
Друзі, чесний літр масла Камберга смарагдового кольору, напівсинтетичного за 240 гривень. Номер телефону в шапці, телефонуйте, є два варіанти, навіть три. Заводський розлив поки що по 280 гривень. Таке саме масло геть один в один, розлівне 240. Якщо у вас багаті обсяги, великі обсяги, бочка 50 літрів, 10 тисяч гривень, плюс диспенсер, тобто насос за 1000. Телефонуйте, замовляйте.